Рибалка з ночівлею, день другий. Так як вчора нас нагнав дощ і риби наловили дуже мало, не змогли вже просто ловити, почалася буря, пішов дощ і мусили сидіти до ранку в машині. Вирішили лишитися ще на сьогоднішній день і ще на одну ніч, а завтра бігенько ранком додому. А ну скажіть мені, що може пахнуть гарніше, ніж свіжа зажарена рибка, ночі вловлена, ранком засмажена. А пахне як! Подивіться, що ми піймали. Пам'ятаєте, я вчора казала, що у нас був обривчик. І що ви думаєте? Ми вловили <laughs> пружину чоловіка. Це 100% вона, бо вона навіть з тими самими цими пуфіками оцими, які на ній були. А ще й ракушку воно вловили. Беззубку піймали. Оце ми молодці! Ура, ура, ура! А то чоловік вчора сказав, що з мене пружина і гачки. Все, тепер нічого. Ми йому можемо повернути пружинку. <laughs> Ой, клас! Боже, це ж треба було на Дніпрі вловити власну обірвану пружину. І таке буває. Ну що, пора поснідати. Смажена рибка свіженька, салко, помидорки, яєчко, ще картошка <laughs> залишилася ще трошечки. Ну і пляшечка невеличка винця. Ну, це ж за рибалку, це можна. Вдень тут трошечки тихіше з рибкою. Водичка одійшла, там міленько. Тому практично завжди бере малесенька плотва. Ну, але ми її всю повипускали. Вже, мабуть, з десяток рибиночок витягли і випустили назад у річку, нехай доростає. Тоді ми будемо ловити велику рибу. А тепер увага, ребус. Що куди зайшло і откуда вийшло. Заплуталася. Ой, наш шнурок заплутався. Тепер треба розплутати якось оце все діло.
Зараз у нас клює, ну, ось тут така ось плотвичка маленька. Йдемте її отпустимо в водичку, нехай собі пливе. І росте. А ну, давай. О, я думала, вона вже вмерла. <laughs> Ні, вона притворилася мертвою. А ще в нас тут літають гарні метелики. Подивіться, он на сумку усівся. Гляньте, який гарний.
Ти там цей тоді. Думаю, подивіться. Тим більше ти утром мені написала, так я писала.
Вже майже третя година. Ми все-таки граємося з дрібненькою плотвичкою. Але загалом відпочиваємо. Є вітерець. Водичка тепленька, але все одно дуже гарний літній день. А до нас у гості прилетів лелека. Стоїть воно у водичці, мабуть, рибку собі вибирає. Геть близенько і не боїться. Ой, вже полетів. Чаплі тут пролітають. Класно. Природа. Вітаю з першим дніпровським карасьом. Він у нас сьогодні один. Невеличкий, але нічого страшного. Рада?
Більше, звісно.
Уже вечоріє, почали давати водичку, почала водичка вже підходить. І маємо надію на вечірній, точніше, на нічний кльов. Подивіться, який чудовий тихий вечір. Тихо, немає вчорашніх отих скажених хвиль. Тихо-тихо, дуже гарно. Дуже гарний відпочинок. Що у нас тут в тихій воді?
Щось борсається. Пручається. Не хоче до нас іти. Плотвичка.
Ну, така, в принципі.
Нормально. Оце так плотвичка. Браво, браво. Оце клас. Вечір починається. Плотва на локації. <laughs>
Паркуємо, Юлька. Ма.
Козлик.
Де?
Ось. О. Бравенький.
Бравенький.
Підлящик.
О. І що я вам скажу? Це черв'як. Понятно? Все.
Це черв'як. Вам понятно?
Це та ж сама фігня, блядь. Тільки поставив, сразу, блядь.
Контент заберу.
О, контент в піску.
Тут ще один
Відеречко його помить.
Де? Які красавці пішли.
Наконец-то.
Контент. Тепер у нас кричать не клює, а бігом, бо контент.
Якщо він, звісно, это.
Кричать контент.
Будемо дивитися, ну щось так важко йде. Може, я помиляюсь, я не знаю. Може, там полторашка вже.
<laughs> І вже мрії. Ще риби немає на березі, але вже є мрії.
Ну, це вже більше, ніж було. Де? Трошки краще вже. Та тихо, тихо, тихо.
Тихо, тихо, тихо.
Та тихо, тихо. Тебе тут знімати будуть, а ти оце. Та зараз я
Та вже знімають.
Зараз я сполосну.
Красунчик.
Та дай, дай.
Отдай.
Вже трохи краще.
Красунчик. Контент.
І вибачте, я не бачу, що ви знімаєте.
Блін, я нічого я не бачу. Кажу, те, що я не бачу.
Ти мене виріжеш?
Я не вспіла тоді ще.
А?
Я ще не вспіла.
Включить?
Ага.
Ага.
Давай, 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 давай.
Щоб не тікав.
О, контент на березі.
І ось зелений.
Гарненький.
Наконец-то.
Оно. Ну, він же ж і є козлик. Зараз початок п'ятого ранку, світанок, там он сонечко сходить і ще місяць світить. А нам вже потрібно збиратися додому. Ну що, головний момент любої рибалки. Коли виносять садок на берег, і видно.
Дівчача команда перемогла.
<laughs> Чоловік каже,
Всіх на березі. То на рибаки, то якісь.
Чоловік каже, дівчача команда перемогла у всіх на березі. Боже, вони його винести не можуть.
Короче, піднять ми можемо еле с трудом. Ну, я не знаю, висипати його чи не висипати, що буде.
Ні, давай перекидай і так сразу.
А?
Перебирай, бо треба ж повикидати та, що вже все.
Та ні, я просто те, що він.
Все.
Фу.
Ось ось ось. Зараз сумку розірве.
Та да. Є трохи. Може, я реально виверну, та это. Та вже потім якось будемо відмивати, бо це я буду доставати і не носити. Вона не потікає, я надіюсь, ні?
А, угу, коло води.
Будемо собирати.
Ну, короче, оце таке. Будь ласка.
Ну ось. Улов потікав уже по березі. Ну, десь отак ось. Блін.
Ось десь отаке. Ну, все. Рибалка вдалася. Мені вже у відповідь тільки кивають. Все. Слов нема. Подивіться, який туман ранковий. Там воно все застелено прям туманом. Дуже гарно. Все, вже додому. А рибачку ми ухоркали.